Середа, шосте серпня. Досягнення висот християнської досконалості. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Послання до Ефесян три двадцять. Якщо ви зробите Бога своєю силою, то зможете навіть за найприкріших обставин досягнути такої висоти і широти християнської досконалості, про які навіть не мріяли. У вас можуть бути піднесені думки, шляхетні спонукання, ясні принципи істини і такі цілі, які піднімуть вас понад усіма земними пристрастями. Якщо ви прагнете досягти досконалості характеру, на це мають бути спрямовані як ваші думки, так і ваші дії. Стикаючись зі світом, ви повинні пильнувати і не прагнути отримати схвалення людей чи жити відповідно до їхніх поглядів. Розвивайте в собі чесноту смирення і довірте свою безпомічну душу Христові. Навіть живучи серед сум'яття і спокус цього світу, ви можете перебувати в досконалому духовному спокої та зберігати незалежність душі. Підтримуючи щоденне спілкування з Богом, ви навчитеся цінувати людей так, як цінує Він, й охоче виконуватимете покладений на вас обов'язок служити стражденному людству. Ви не належите собі. Господь має святі права на вашу найсильнішу любов та найвище служіння. Він має право використовувати вас, ваше тіло і душу, ваші здібності для своєї честі та слави. Який би тягар ви не були покликані нести, усе приймайте без нарікання. Багато хто в цьому світі живе без Бога і надії. Ці люди винні, зіпсуті, принижені, поневолені диявольськими спокусами. Однак Христос зійшов з небес викупити саме їх. Вони – об'єкт Його найніжнішої милості, співчуття та невтомних зусиль, бо перебувають на краю прірви. Такі люди страждають через незадоволені бажання, неприборкані пристрасті та докори сумління. Вони нещасні в прямому значенні цього слова, тому що втрачають усе в цьому житті і не мають перспективи життя прийдешнього. Ви маєте важливе поле для праці, а тому повинні бути активними, дбайливими, виявляючи добровільний і беззастережний послух Господеві.